Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, ці дні була зайнята тим, що перебирала свій архів, робила розстановки саме по областям і містам на осінь, зиму, аж до весни практично нашої неньки України. Матриці не змінюються. Тільки якщо закінчується солярний рік, робиться нова матриця. Я вже вам показала навіть на прикладі, коли у нас в жовтні стояло 1,4, це могла б відбутись велика такий прорив саме по землям нашої країни, але ми відпрацювали в мінусовці, відпрацювали, тобто ми нікуди цю цифру не можемо діти, вона стоїть. Якщо немає в плюсі, вона відбудеться в мінусі. Що ми і бачили. Нам не надали зброї, нам не надали того всього, що було обіцяно. Через що? Ну, давайте говорити так. По-перше, вибори в Америці ще не пройшли. Багато світових лідерів бояться все-таки того товариша узурпатора. Бояться вони рашку. Ну, що маємо, то маємо. Тому всі зараз чекають, що ж там буде відбуватися в Америці. Ну і ми залежні, поки що залежні теж від цих всіх рішень. Тому бачимо те, що ми бачимо. Так, і надалі нам буде не сильно солодко, але якщо ці циферки прописані, вони мають право відбуватись. І ми з вами тільки пам'ятаємо, ми можемо їх витягувати в плюсовку, з мінусовки. Тому і робимо з вами розрахунки, і дивимося, де ми можемо з вами щось витягнути в плюс, якось це пережити. І що потрібно вже нарешті перестати чекати отого побєда, побєда, побєда. Поки ми з вами самі не захочемо перемоги, навіть один над одним, над своєю свідомістю того страху, оце і є, напевно, головний посил – перестати боятись і жити в страху. Перемоги поки не буде. У мене завжди одне таке питання. Як наші бабуні прожили Другу світову війну? Без таких, як ми. Коли ми кожен день віщаємо вам з екранів, називається, ваших телевізорів, комп'ютерів і всіх інших гаджетів, що ми переможемо. Як же ж вони жили? Без кожного денного влияння в мізк, що у нас все буде добре. У нас все буде добре. Але головне, щоб у вас ще було все добре. Так от, Харківська область і Харків.
Воно нічого не помінялось і поки що не зміниться. Нехватка ресурсів програлась таки. Тут все залежало від того, будуть ресурси чи ні. Ресурсів немає стільки, і в Харківській області поки що наводити лад і порядок не прийшла така змога. Єдине, що тут радує, тільки те, що я радію, що в тому вигляді, в якому воно є, так воно начебто як і заморозилось. Саме ті території, де перебувають орки, що далі вони не пішли, їх стримали. В Харкові ми бачили багато прильотів, багато руйнувань. Надалі ситуація до середини грудня, вона буде говорити теж про те, що будуть майнові втрати. І пам'ятаєте, я вже вам говорила, що з 26 листопада по 18 січня є велика небезпека саме в Харківській області від наступу, який може зробити Російська Федерація ще раз. Це може підтверджуватись навіть <clears throat> і положенням в Харкові 3.7, це коли говориться, що є конфлікт з сусідами на кордонах. Але ж він так буде продовжуватись, цей конфлікт, що коли вже в Харківській області з 19 січня по 10 березня вже захочеться і буде сила у Харківській області навести нарешті порядок, тобто вони не підуть далі. Поворушитися вони зможуть, але піти далі вони вже не підуть. І почнеться от вичищування цих територій. Про це і далі говорить навіть Харків. Що спочатку був конфлікт, потім вже буде вирішення цього конфлікту з цими кордонами, саме з тими придибашками, з тими сусідами вальтанутими. І вже з 10 лютого по 1 квітня у Харкові будуть прийматися якісь рішення, документи офіційні про вкопичені проблеми. Тобто такий буде маленький аудит для світових спільнот про ті руйнування, які є. Для чого? Ну, там далі матриця говорить про те, що там будуть вже і гроші надходити на ремонти, і все інше. То от оцей аудит почнеться, бачите, коли. Тобто будемо велику мати надію, що Харків перестане перетерпати вже весною цього 24, 25-го року. Ну, для нас матриця ще як 24 рік.
Це те, що касалось саме Харкова. У нас є ще з вами одна територія Сумська область, Суми. В Сумах до 5 листопада 10-4, це знову-таки про те, що летить, є великі небезпеки людям з неба, це все просто взривається, руйнується, і про це говорять всі мас-медіа. Ну, нічого ми з цим не зробимо. І в Сумську область заходить дуже така гнітюча теж таки ситуація, коли буде говоритися про те, що велика небезпека для людей на Сумській області. Це ще положення про інтоксикацію. Так що, якщо до вас будуть запускатися якісь навіть такі цікаві такі будуть якісь бомбьожки, чи гази, чи ще щось, то не дивуйтесь. Небезпека людям в Сумській області до кінця листопада є. Є ще тут одне положення, саме це вже грудень-січень. Я його поки що з вами не буду говорити. Чому? Бо так, як стало тут положення, можна наперед що сказати те, що буде саме стосуватися нас. Тому поки що просто Сумській області треба готуватись до того, що обстріли будуть і перетерпати Суми і Сумська область буде. Далі. Запорізька область, Запоріжжя, АЕС і Енергодар. Так от, в Запорізькій області, знову-таки, зараз зайшло в таке положення до кінця листопада, теж велика небезпека людям. Те ж саме газами травим, всім чим можемо травим. Запоріжжя велика небезпека практично до середини грудня людям, енергосистемам, водним системам. В Енергодарі така ж сама історія. Ми будемо розуміти, що тут це все взривається практично до кінця листопада. Небезпеки в Запорізькій області є саме для людей і для проживання людей. На АЕС в зв'язку з тим, що тут буде вибухонебезпечно, починаються торги. Торги за нашу електростанцію. З тими людьми, які окупували нашу АЕС. Це практично буде до кінця листопада. І от вже в Запорізькій області, це вже те ж саме грудень, січень, теж є велика небезпека від того, що тут можуть початися розборки. Тобто напад на Запорізьку область Сторони Росії може відбутись. Але з середини грудня і січень місяць Запоріжжя ідуть якісь перемовини політичні рішення, які має прийняти місто Запоріжжя. В цей момент на АЕС ми будемо бачити про угоди партнерські, ну так називаються партнерські угоди. Тобто дві сторони таки зможуть домовитись про передачу електростанції назад в Україну. А от в Енергодарі там теж дуже цікаве положення. Це лютий і середина березня. 1.9. Це говорить про що? Що місто буде захищатись. На території міста ми можемо побачити навіть військових. І починається форс-мажор для тих людей, які туди придибали. Угу. Тому я так вважаю, що до весни 2025 року багато питань буде вже вирішено. Нам з вами треба зараз протриматись листопад, грудень, січень. І оці домовленості зараз я вам покажу ще одну матрицю, яку я робила і шукала відповіді, в залежності від чого, бо дуже багато зараз знову срача, багато такої інформації, яка не підтверджується, але її розганяють. Через що я витратила свій час саме для того, щоб віднайти саме головне відповіді на наші з вами запитання. Це та ж сама матриця, вона незмінна на 2024 солярний рік для України. Ви на каналі Нумерології. 2024 рік солярний для України зайшов в вересні 25-го року, ой, 24-го року. І закінчиться тільки в вересні 25-го року.
Ви повинні розуміти, є календарний рік, яким користуються всі люди. Але у людини, України є солярний рік. І всі математичні розрахунки беруться солярності, по солярності. І розкладаються по солярності. Тому 24-й рік зайшов в Україну тільки в вересні цього року. І буде ще продовжуватись до наступного вересня в 25-му році. У мене є велика надія, що ви мене почули і не будете перепитувати. А коли знову-таки хтось щось не розуміє, будь ласка, йдіть вчіться. І питання не до мене. Так от, я звернулася ще до третього інгредієнта матричного, саме до книги долі, і мені треба було дуже сильно розібратися саме от з цим положенням, яке мені не давало там спокою вже 3 чи 4 місяці. Так от, ми зараз з вами знаходимося, коли Сатурн заходить в п'ятий дім, да? І в мене вже є там, що це означає, це подивіться про листопад місяць. Але під 16-м арканом це дуже багато втрат, замороження, люди всі не знають, куди себе рухати, тобто для людей велика-велика така депресуха прийшла. І все буде вирішувати саме фінансово. Так от, в матриці подій говорить так, що да, це дуже багато буде фінансових питань. Але ми зможемо з вами отримати ресурси, які будуть залежати від декількох країн, які зберуться за одним великим столом. Скажімо так. Тобто країни зібрались за один великий стіл, щось домовились, ресурси нам будуть надані, незалежно ні від чого. Але що ще говориться, що саме в цей період, це практично листопад і середина грудня, у нас з вами буде якесь рішення від влади, це може бути налогова, якийсь контролюючий орган, де буде щось у нас в законодавстві прийнято, і саме буде стосуватися чи наших грошей, чи нашого майна. Отакі фінансові питання. Це те, що у нас зараз перед вами буде стояти. Далі у нас з вами заходить вже з кінця практично грудня по 10 лютого положення, коли, це, вважайте, у нас практично це січень, грудень, січень, ну і трошки лютого.
Що говорить матриця? Що от саме тут, в цей період починаються інтелектуальні конфлікти з партнерами. Тобто ми можемо говорити про те, що от про ті перемовини, які зараз є таємні, десь на якихось там шаблях ідуть, то от офіційно, і ми вже про них можемо чути саме в цей період. Вже почнуть рухатися перемовини. Але ж до перемовин ми маємо їх посадити ще за той стіл. І ті події, які мають відбуватися з нашої сторони, я так вважаю, якраз і призведуть до цього. Бо під такими знаками це 7, 4, 7, це завжди говорить про спорні території, які зайняті військовим шляхом. Ну, далі додумайтесь самі. І ці перемовини будуть дуже тяжкими, партнери будуть капризними і вимогливими одне до одного. Це початок перемовин. Із-за чого? Із-за того, що є спірні території. Комусь ми таки на хвоста наступимо. Далі у нас з вами заходить 12.3 з 11 лютого по 2 квітня. Тобто це лютий, березень. Угу. І от тут, те, що тут почалося, і тут буде ця іти інтелектуальна боротьба з капризульками, говорить про те, що час роздумів вже закінчиться. Угу. І тут, так як стало, і так як читається в матриці, говориться про благословенне заключення шлюбної угоди, ну так читається, між двома партнерами. І вже почнуть публікуватися навіть матеріали, про що домовляються. Ну тут є ще маленьке але, що в матриці показана жінка якась, яка зможе нам з вами допомогти в цьому шляху. Яка це жінка в матриці не говориться. Допоки вона у нас не появилася в світі нашому зору, ми не можемо поки що нічого говорити. Но вона в матриці прописана, що саме в цей період може нам допомогти саме жінка в цих спорах.
Далі. Квітень, травень. Знову у нас з вами ті ж самі питання по тим же самим землям. Угу. І вже тут включається вже конкретно розумова робота стосовно спорних земель, жертовності заради вищого блага. Ми пам'ятаємо, що навіть якщо в документах буде щось прописано не те, що ми з вами там сильно захочемо розуміти, що комусь таки прийдеться йти на жертовність, то в матрицях кожної області, кожного міста, яке окуповане, прописано, що воно повернеться до України. Просто всьому свій час. І я так думаю, що ото вже кінцеве рішення нам з вами опублікують. Угу. І підходимо саме до того положення, яке мене турбувало більше всього. 6-9. З одної сторони, можна так читати, що це перемога влади в війні, перемога розуму і, можливо, таким чином, що це чітко обосновано, хто є ворог, хто є друг, хто є хто. Але от воно мене турбувало, і в матриці я знайшла, що в цей період, це кінець травня, червень, середина липня, Україна може заявити на весь світ, що створена якась нова технологічна зброя, яка йде попереду свого часу, як карта там одна говорить, новаторство. Тобто такої зброї ще в світі не було. Ми будемо як ті передовики, які світу показали, що у нас є те, чого немає ні у кого іншого. І саме цікаво, що карта одна з них говорить, що саме це нам дасть з вами статус. І я так вважаю, що саме після того, як ми з вами можемо світу показати нашу новітню технологію, багато хто просто не захоче з нами навіть мати справи. Тому давайте будемо бачити, як відпрацюється саме оце положення. Так що будемо вважати, що наші хлопчики все одно найкращі і Україна найкраща. Просто треба пройти отой круг шляху одне за одним.
Але саме цікаве, що в матриці не написано, що це був план миру на період саме жовтня місяця, вересня. Там було написано про інтелектуальну ідею від короля. От так. Тобто, з одної сторони, ми все-таки з вами йдемо по тому шляху, який написаний більше 2000 років. І відвернутися ми з вами нікуди не можемо. А от як ми йдемо, то це вже саме наш з вами вибір, як з вами ми маємо йти. На цей солярний рік для України прописана карта 6 червей. Саме в тому положенні, коли вона говорить про карму вибору. Угу. І ключові слова для нашої України – пошук компромісів та жертовності. Тому будемо вважати так, що нам з вами прийдеться йти і на жертовність, і шукати компроміси. Це та задача, яка стоїть саме для України на 2024 рік. Україна переможе. Того, що зупиниться поки що війна, я не бачу. Тим, хто тяне саме за це, я вважаю зрадниками. Чому? Це їх тільки страх. Якщо б ви вміли читати так, як я читаю долі людей, то ви б зі мною були б теж згодні. Бо коли у людина прийшла саме відпрацювати свою особисту карму, карму свого роду, народу, і вона має це відпрацювати, то вона саме займається тим, що вона робить. А оті люди несвідомі, які живуть тільки інстинктами і страхами, зараз розганяють ці всі історії. Тому я вам всім бажаю йти духовним шляхом. І саме головне – згадати, хто ви є насамперед. Чи провідник світла, чи ви і далі будете блукати в темряві. Поки ви будете блукати, інші будуть вмирати. От такий посил мій сьогодні до вас. Тому до нових зустрічей. Надію, що я вас хоч трошечки підбадьорила. Десь вам показала, де треба соломку стелити. І йду далі жити. У мене сьогодні знову волонтерка і знову приїхали люди, яким треба допомогти.
Бажаю всім вам здоров'я, розуму і перестатись боятись темряви. Виходьте. Наші хлопчики найкращі, допомагайте їм.